Цій воді немає аналогів у світі. Нафтусю називають природним гомеопатичним препаратом, що може істотно поліпшити здоров'я при вживанні протягом 3 тижнів. Утім, умови, в яких людина неспішно п'є цю воду, також мають принципове значення для терапії. Санаторій Карпати вважають одним із найкращих варіантів, де можна оздоровитися та відпочити у Трускавці.
Приїжджають до нас, напевно, тому, що хороша лікувальна база, хороші умови для проживання, для відпочинку, раціональне, якісне харчування.
Санаторій Карпати розмістився на березі озера на межі гір. Крім того, має найбільший власний парк у Трускавці. Любителі активного відпочинку можуть вдосталь їздити верхи. А той, хто хоче максимально розслабитися, може взагалі не виходити з приміщення. Тут комфортні номери, басейн, сауни, їдальня, власний бювет та лікувальний корпус – все об'єднано під одним дахом.
Відпочиваючі, які приїжджають до нас в санаторій, займаються профілактикою своїх хронічних хворіб: сечокам'яної хвороби, хронічних пієлонефритів, холециститів, панкреатитів, жовчокам'яної хвороби. Вони себе набагато краще почувають і не мають загострень на протязі 6, 8, 9 місяців.
Тут пропонують триразове харчування за системою «Шведський стіл» із додатковим діабетичним меню. Поряд із санаторієм найсучасніший спа-центр Трускавця «П'ятий океан», а у парку – ресторан у гуцульському стилі. В санаторії «Карпати» створили всі умови, щоб ефективне лікування було приємним відпочинком.